Під час окупації Херсонщини російські силовики влаштували справжнє полювання на людей і їхнє майно. Один із розкритих правоохоронними органами воєнних злочинів стався у листопаді 2022 року. Тоді група озброєних військових на чолі з командиром спецзагону «Ахмат» вдерлися на подвір'я родини місцевих підприємців. Привід – нібито пошук господаря домоволодіння. Насправді – погрози, насильство, вимагання, пограбування. Окупанти били сина на очах у матері, вимагали десятки тисяч доларів за його життя. Під загрозою кримінальної відповідальності змусили потерпілих віддати ключі, документи на техніку, а згодом підписати порожні бланки договорів купівлі-продажу. Зрештою, військові РФ заволоділи 12 вантажними автомобілями з причепами до них, а також моторним човном, завдавши постраждалим збитків на загальну суму близько 18 мільйонів гривень. Вони скористались своїм становищем заради особистої наживи. Такі дії прямо заборонені міжнародним гуманітарним правом. Прокурори Херсонської обласної прокуратури спільно зі слідчими встановили командира цього спецзагону. Йому заочно повідомлено про підозру у жорстокому поводженні з цивільним населенням та в інших порушеннях законів і звичаїв війни, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Ідентифікація інших причетних триває. Ми робимо все, щоб кожен воєнний злочинець відповів перед законом.